Проводимо засідання комітету з визначення переможця із закупівлі послуг, послуги щодо очищування, дезінфекція, дезінсекція, дератизація.
Сьогодні проводиться засідання Комітету з конкурсних торгів щодо визначення переможця конкурсних торгів із закупівлі послуги щодо очищення інших за кодом ДК 81.29.1 дезінфекція, дезінсекція, дератизація. Згідно реєстру отриманих пропозицій та протоколу розкриття пропозицій конкурсних торгів на участь у торгах було подано три пропозиції конкурсних торгів. Пропозиція номер 1. Товариство з обмеженою відповідальністю «Озон ДЕС». Ціна 148 570 гривень 1 копійка без ПДВ. Пропозиція номер 2. Товариство з обмеженою відповідальністю «Формула успіху плюс». Ціна склала 180 тисяч 165 гривень 79 копійок без ПДВ. Пропозиція номер 3. Товариство з обмеженою відповідальністю «Impel Griffin Group». Ціна склала 197 тисяч 800 гривень 33 копійки з ПДВ. Пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю Impel Griffin Group було відхилено як таку, що не відповідає умовам документації конкурсних торгів. До процедури оцінки допущено дві пропозиції конкурсних торгів. Перша – товариство з обмеженою відповідальністю «Озондес» і друге – товариство з обмеженою відповідальністю «Формула успіху плюс». Оцінка пропозицій учасників торгів здійснюється за критерієм оцінки ціна, питома вага якого 100% балів. У зв'язку з тим, що замовнику надані пропозиції конкурсних торгів одночасно від учасників платників ПДВ та неплатників ПДВ, замовником здійснюється оцінка пропозицій за критерієм ціна без урахування ПДВ. Таким чином, товариство з обмеженою відповідальністю «Озондес», загальна ціна 148 570 гривень 1 копійка без ПДВ, 100 балів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Формула успіху плюс», загальна ціна 180 165 гривень 79 копійок без ПДВ, 82,46 балів. На обговорення ставиться питання щодо можливості визначення найбільш економічно вигідної пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю «Озондес». Голосуємо за.
Прошу голосувати. За, проти, утримались.
Таким чином, акцептувати найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Озондес» з 4 грудня 2015 року.